Розділ перший. Без десяти одинадцять небо вибухнуло і опустилося на землю вихором білого конфеті, яке вмить покрило місто. На вже замерзлих вулицях Манхеттена м'який пухнастий сніг відразу перетворився на сіру сльоту, яку мішали натовпи різдвяних покупців, що поспішали до тепла своїх затишних квартир. У цьому різдвяному натовпі Лексингтон-авеню йшов високий стрункий чоловік у яскраво-жовтій куртці. Він йшов швидко, з високо піднятою головою і, здавалося, не помічав перехожих, котрі випадково стикалися з ним. Після стільки років чистилища він нарешті знайшов свободу і тепер поспішав до Мері, щоб повідомити, що з минулим покінчено назавжди. Як вона розквітне, почувши новини. Коли він підійшов до кута п'ятдесят дев'ятої вулиці, запалилося червоне світло і йому довелося зупинитися.